Шановні колеги,
Матвійчук, областной прокурор, его назначил на должность теперь.
це машина, гляньте.
На жену оформлено 0049.
Новий Range Rover. Який рік?
2015
2015 рік. 2049 АЕНН. Подивіться, яка відділка. Значить, це машина оформлена на дружину начальника відділу по боротьбі з організованою злочинністю, так?
Обласної прокуратури.
Обласної прокуратури Скрипник.
Так.
На прізвище Скрипник. Гляньте, як наші скромні прокурори живуть.
180 тисяч доларів.
Подивіться, вона коштує 200 тисяч доларів, ця машина.
Якщо не євро.
Да, а може навіть і євро. От фермери, да, у вас землю забирають. От гляньте, на яких машинах їздять прокурорські.
Оце так провели атестацію прокуратури.
Да.
Поставили злочинців, а обрали людей, які
Он экзамен не прошел, он его не сдал, а в области назначил.
Оце отакі вони проводять у нас реформи в органах прокуратури.
І відбирають у фермерів землю.
Реформовані прокурори приїжджають у реформовану обласну прокуратуру на семінари по боротьбі з корупцією. Приїжджають на семінари на нові машини. На нові машини. Значить, робимо так. Пост номер 1 у Дніпропетровську виставляємо біля прокурорського рейндж-ровера.
Да, мы стоим, ждем.
Зараз йдемо до обласного прокурора і вимагаємо від обласного прокурора і від Скрипника, щоб він пояснив, звідки взяв машину. Якщо хтось буде пробувати виїжджати, блокувати, не випускати. Це пост номер 1.
Слава Україні!
А, до речі, зверніть увагу, у машині ремні безопасності зроблені камнями Сваровські, кристалами Сваровські. Гляньте. Гляньте, о, жир лізе з усіх дірок. Навіть ремні безпеки Сваровські роблять каміння, а? Гляньте, точно, о, подивіться, он блистить, як брильянти. Гляньте. Подивіться, покажіть. Он дивіться, он дивіться. Ремінь безпеки, Сваровські. От, оце вони у нас після Революції Гідності, це називається жити по-новому. Їздили на старому Range Roverі, тепер їздять на новому Range Roverі. Це називається життя по-новому.
Важка прокурорська доля.
Значить так, пост виставить, нікому не здавати, попитка детству стріляти на місці.
А ви Матвійчуку.
Да. А ми зараз йдемо до обласного прокурора і до начальника по боротьбі з організованою злочинністю обласної прокуратури. О, доброго дня, пан Скрипник. Доброго дня. Ви ким працюєте?
Сотрудником прокуратуры, начальником
Начальником відділу по боротьбі з організованою злочинністю.
по надзору.
По надзору за органами, які здійснюють боротьбу з організованою злочинністю. Так чи ні? Невеликий секрет, не буде дуже нескромно, якщо я спитаю, яка у вас заробітна плата?
Около 9 тысяч гривен.
Около 9 тисяч гривень. На чому ви приїхали на роботу?
Я езжу на своем автомобиле.
Який у вас автомобіль?
Toyota Corolla.
Toyota? Corolla. А Range Rover новий, який стоїть? А в кого? А у вашої дружини?
Нет, я не женат.
Нету. Ви не знаєте, чия то машина.
Я вам сказал, какая у меня машина.
Так. Тобто машина то не ваша.
Нет.
Точно не ваша. От пішли подивимося, яка. На якій ви сьогодні приїхали?
2049.
У меня Toyota Corolla.
2049 Range Rover.
Toyota Corolla.
Тобто Range Rover не ваш. Він безхозний.
Я не знаю.
Не знаєте. Якщо він не ваш і він безхозний, ми зараз тоді викличемо службу відповідну автомобільну, щоб вилучили його на штрафмайданчик. Так чи ні? Не ваша машина.
Пожалуйста, конечно. Нет.
Точно не ваша.
Ну, зачем вы меня спрашиваете раз?
Ну, тому що всі, весь Дніпропетровськ знає, що ви на ній їздите.
Я не настолько популярный.
Не настільки популярний. Уже стали популярні. Уже вся країна побачила і вас, і вашу машину.
Конечно.
Не ваша машина.
Я вам сказал.
Ну, хорошо, не ваша, значить, візьмемо як безхозну, заберемо зараз і в АТО відправимо. Ви не заперечуєте, ні?
Если это... Ну, что я буду по поводу твоего имущества распоряжаться?
Не ваша.
Я сказал, ну,
І не вашої жінки. Ні?
я вам ответил.
Не вашої жінки.
Нет!
І не ваших дітей.
Я не хочу больше обсуждать. Я вам сказал, какая у меня машина. Toyota Corolla. Хотите, я вам покажу?
Рейндж Ровера нового немає.
Показать вам машину свою?
Я вам покажу вашу машину.
Нет, давайте я вам покажу свою.
Давайте, я вам покажу, вон стоїть Range Rover ваш.
Ну, что мы...
Чого ви труситесь? Що ви боїтеся?
Я ничего не боюсь. Хотите поехать посмотреть мою машину, я вам покажу.
Да, ходімо, ходімо, ключі де від машини.
Так на ней ездит моя машина.
Ви сказали, ви приїхали на Toyota Corolla.
Да.
Ключі покажіть від Toyota Corolla.
Меня привезли, уехали, поехали, наверное, в гараже стоит. Я вам покажу.
А, тобто нема у вас ключів від машини, да?
Я
Ви приїхали на Toyota Corolla.
Ну як можна так брехати?
Ви
Подождите.
Гражданин совравший.
приїхали, ви сказали, я приїхав на Toyota Corolla.
Конечно, идиот.
Ключі покажіть від Toyota Corolla.
Меня привезла моя девушка.
Ваша девушка вас привезла.
Она взяла ребенка и поехала в детский сад.
Хорошо. Зрозуміло. Хорошо. Ключі від Range Rover, я розумію, нема, ви вже їх в туалет викинули чи куди? В унітаз, за унітаз, куди викинули?
Ну, я не имею такой привычки выбрасывать ключи от автомобиля.
Не маєте. Домовилися. Значить, ми бачимо, що пан Скрипник обманює.
Я могу?
Звичайно, да, ми ж не можемо вас тримати. Поки що йдіть. Нікуди не дівайтеся. Скоро за вами вернуться. Оце? Руки в кишені. Ви начальник райвідділу? Так а чого ви не представляєте? Сидіть сюди.
Стесняется.
Питав, ну, зі начальник райвідділу.
Полицию вызови, скажи, что машину незаконно.
Скрипник, це ж ваш бивший прокурор району. Ну, машину знаєте його?
Бивший прокурор. Тойота Прадо було колись.
Да, а оцю, а це чия машина?
Не знаю нічого.
Ну, а пробить зараз по номерах.
Займаємося.
Ну, так чия?
Займаємося. Я не знаю, чесно.
Не знаю.
Зараз провіримо. Зараз перевіримо.
Давайте, давайте, і повідомте мені, чия це машина.
Обов'язково. Обов'язково.
Так це одна копійка.
Що зробимо? Що воно щось не пробивається, ми щас провіримо.
Як не пробивається? Ліві номера?
Не зрозуміло. Зараз буквально там 5-10 хвилин позаймаємося.
До речі, може бути, да, може бути ліві номера.
Щось в базі нема.
Немає. Чудово.
Що зробимо? Зараз опишемо.
Вилучити і евакуювати.
Опишемо. Ні, дивіться, що.
Ну і що ліві номера не пробиваються, то як?
Опишемо.
Вилучити, затримати.
Якщо номера такі були, то не затримувати.
Правильно? Затримати машину.
Виставимо пост, хазяєва якось почекаємо.
Тому що я зв'язався з МВД, теж немає номерів.
Ми не можемо.
Ну і все.
Але в Скрипника була Toyota Prado.
Слухайте, ну то вони ж міняють їх раз на місяць, як перчатки.
Але вже давно він не працює у нас, мабуть, півтора року.
Ліві номера під всіх висять. Ну, каже, не пробивається по базі.
Кстати, вы нашли эвакуатор? Бо міський голова теж.
Да, ліві номера.
У Скрипника була Toyota Prado.
Добре. Ну, найдете його по ворожа наших.
Так 3 неділі. Скрипник півтора року пройшов.
Ні-ні, я кажу про те, що якщо ліві номера на машині, значить машину треба затримувати.
Що ми зараз зробимо? Ми зараз зафіксуємо, визвемо на патрульну поліцію, яка займається.
Валера, вызови полицию, только, Валера, скажи, левая машина, левая машина.
Да, евакуювати. Якщо ліві номера, її треба евакуювати, вилучити і встановити господаря.
Зараз позаймаємося.
І хай прийде господар. І побачимо, хто господар.